Вітаю вас, малята! На планету погляньте ви, як багато там води. Річки, озера, на моря і всюду там бурлить життя. Перед вами різні істоти. Назвіть тих, які живуть у воді. Морськими жителями є черепаха, краб, дельфін, кит, восьминіг, скат, акула, риба, морський коник, медуза і багато інших. Вони можуть бути величезними, як синій кит. Його довжина тридцять три метри і зовсім маленькі існують медузи і рибки, довжиною лише декілька міліметрів. Та найбільші під водою риб, їх існує багато видів. Вони можуть відрізнятися по розміру, кольору, можуть бути рослинної їжі або хижі. Навіть існують отруйні риби. Та не всі риби можуть жити разом. Одні живуть лише в прісноводних водоймах, річках, озерах, ставках. Інші лише в солоній воді, морях і океанах. Давайте подивимося, які рибки де живуть. Щука – це річкова риба. Риба-клоун живе у морі. Карась у річці. Скат – це морська риба. Сом живе у прісній воді. Риба-їжак у морях і океанах. Короп – це річкова риба. Це камбала, морська риба. Окунь у річці. Акула, звичайно, у морі. Пограємо в гру. Подивіться на рибок і скажіть, яка з них зайва і чому. Зайва риба клоун, адже вона морська риба, а всі інші річкові. А тут хто зайвий? Це сом, він річкова риба. Підводне царство дуже цікаве. До наступної зустрічі. До побачення.